Всередині, як ми сказали, 25-го року в країні може відбутися пенсійна реформа. І ми неодноразово казали в наших різних відео стосовно того, що може відбутися. І що ж це за реформа? Насамперед, зміни стосуватимуться закону про обов'язкове державне пенсійне страхування. Про цей закон йдеться мова. З якого можуть прибрати розділ про пенсії за інвалідністю. Тобто цей розділ можуть взагалі прибрати. Бо держава вважає, що такого поняття, як інвалідність, не має бути. Треба замінити чимось іншим, но не інвалід. Це означає, що яка б пенсія в інваліда третьої групи, другої групи або першої групи не була зараз, на сьогоднішній час, громадянин України може її втратити. Це слово, це поняття буде замінено чимось іншим. Не буде такого поняття, як інвалідність або група інвалідності. Зміни, які вони планують, передбачають поступове скасування пенсій. Не відразу, а за окремий період. І замість яких українцям будуть виплачувати грошову допомогу. Тобто буде грошова допомога від держави. У разі стійкої неможливості працювати. Тобто людина, в якої є інвалідність, але вже не буде це називатися інвалідність. Держава буде виплачувати цим людям якусь, я ще повторюю, незрозуміло якусь грошову підтримку від держави. І ця реформа не торкнеться тільки тих людей, яким інвалідність встановлена в безстроковому порядку. Всіх інших людей, у яких є група інвалідності, ця реформа торкнеться. І вже такого поняття, як інвалідність, не буде. Це такі плани у держави, і вони хочуть це впровадити у вигляді реформи, яку вони планують. Шановні глядачі, ось така інформація стосовно пенсій по інвалідності і, відповідно, яких змін треба чекати. Бо